Леонова. Вітаю. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, заявив речник Пентагону генерал Пет Райдер, відповідаючи на запитання журналістів під час сьогоднішнього брифінгу. Він зауважив, що шести мільярдів доларів, які загубилися внаслідок бухгалтерської помилки і були нещодавно знайдені, має вистачити як до кінця поточного року, так і частково на рік наступний. Окрім того, він зауважив, що у рамках ініціативи сприяння безпеці України залишилося ще шістсот мільйонів доларів. Дональд Трамп визнав себе невинним за новими обвинуваченнями у справі про зберігання секретних документів в Мар-а-Лаго. Це не єдина справа, відкрита проти сорок третього президента США. Минулого тижня Дональду Трампу було висунуто звинувачення у змові з метою скасувати свою поразку на виборах у дві тисячі двадцятому році, на додаток до існуючих кримінальних справ у Нью-Йорку та Флориді. Четверте звинувачення в Джорджії може бути висунуте незабаром. Жодного американського президента ніколи раніше не притягували до кримінальної відповідальності. Розібратись з юридичними проблемами Дональда Трампа нам допоможе Олексій Коваленко. Він уважно стежить за всім, за всіма справами проти екс-президента. Мої вітання, Олексію.
Вітаю.
Олексію, цього тижня відбудеться перше засідання по справі проти колишнього президента Трампа у Вашингтоні, у якій його звинувачують у змові з метою скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Що очікується і чи буде присутній сам Трамп на цих слуханнях?
Так, Наталію, як ти і зауважила, минулого тижня тут у суді, федеральному суді в Вашингтоні, округ Колумбія, висунули нові звинувачення на адресу колишнього президента США Дональда Трампа, звинувачуючи його у спробі втрутитись в результати виборів, президентських виборів дві тисячі двадцятого року. І ми знаємо, що завтра відбудеться вже перше засідання, на якому буде присутня і сторона обвинувачення, і сторона захисту колишнього президента США. Ми знаємо, що сам колишній президент США Дональд Трамп не буде присутній на цьому засіданні, і це таке більш формальне засідання, на якому насправді обидві сторони, і обвинувачення, і захист разом з суддєю будуть визначати, які саме документи, які аргументи можна буде використовувати у цьому судовому процесі. Тут важливо також зазначити, що сторона обвинувачення не вимагала на затриманні колишнього президента США під час цього судового процесу, але вимагала на тому, щоб Дональд Трамп не говорив, не розповсюджував інформацію про деталі цієї справи, а також з'явився у суді за потреби, якщо буде потрібно давати покази у суді. Сам Трамп та його команда наголошують на тому, що це така заборона є порушенням конституційних прав колишнього президента, порушенням його а, права, яке відзначено першою поправкою Конституції США, право а, на свободу слова. А також сам Трамп та його команда зазначають, що вони, вони б хотіли б, щоб інший суддя займався цією справою та бажано в іншому штаті, У Західній Вірджинії, на цьому наголошував сам Трамп. І ми пам'ятаємо, що Західна Вірджинія – це той штат, де у дві тисячі двадцятому році Трамп переміг з величезним відривом. А також важливий момент, що це вже третя кримінальна справа проти колишнього президента, і ми знаємо, що майже одночасно ці справи можуть відбуватись, і сторона захисту, можливо, їй доведеться у різних містах бути одночасно. І ми знаємо, що от, власне, завтра тут буде засідання у Вашингтоні, і сьогодні відбувалось слухання по іншій справі, де проти Трампа та його помічників висунули три нових звинувачення у штаті Флорида.
Олексій, у справі щодо спроби втручатись в результати виборів дві тисячі двадцятого року звинувачують і шістнадцятьох мешканців Мічигану, які були незаконними виборцями. В чому суть справи проти них та як проходить розслідування?
Так, насправді, сьогодні і під час останніх кількох тижнів висунули звинувачення проти шістнадцятьох мешканців Мічигану, які за версією обвинувачення були неправомірними виборцями на виборах дві тисячі двадцятого року, коли вони підписали документ, що начебто Дональд Трамп переміг на президентських перегонах двадцятого року у штаті Мічиган. Хоча, як ми пам'ятаємо, Дональд Трамп програв вибори у цьому штаті. І цим шістнадцятьом мешканцям Мічигану, проти яких висуні, висунуті обвинувачення, їм інкримінують кілька статей порушень. І найголовніша стаття – це підробка офіційних документів, а також спроба втрутитись у результати президентських виборів двадцятого року та змова з метою втрутитись в результати виборів. Найголовніше обвинувачення – це якраз підробка документів, і у штаті Мічиган може бути перешкоджене покарання у мірі до чотирнадцяти років позбавлення волі за порушення цієї кримінальної статті.
Дякую, Олексію, що допоміг нам розібратися з юридичними тонкощами цих справ. За ходом судових процесів проти Дональда Трампа стежить Олексій Коваленко, а ми йдемо далі. Минулого тижня в Україні побував вже другий претендент на право представляти республіканську партію на виборах президента США наступного року – колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті. В інтерв'ю Тетяні Ворожко, яке відбулось в аудіорежимі з його боку, Крісті поділився деталями своєї зустрічі з президентом Зеленським та своїм баченням американської допомоги Україні.
Говорячи про вашу подорож в Україну, чому ви вирішили поїхати?
Because I really believe that the United States um, are gonna have to make some very important decisions uh, regarding Ukraine uh, and Ukraine's future.
Тому що я справді вірю, що наступний президент Сполучених Штатів повинен буде прийняти дуже важливі рішення щодо України та майбутнього України. Я сподіваюся, що Україна зможе виграти війну проти Росії до президентських виборів тут.
Uh, I hope that what Ukraine can do, in time between now and the presidential election D C, is to win the war uh, against Russia.
Я захотів поїхати туди і побачити, що їм потрібно, якого прогресу вони вже досягли з тим, що вже мають.
If that's the case, I wanted to be able to go there myself and see what they needed, what the progress was that they got on already.
Я повністю відданий підтримці України, президента Зеленського та українського народу. І я сподіваюся, що коли стану президентом у січні двадцять п'ятого року, я прокладу шлях до членства України в НАТО.
I'm completely committed to supporting, uh, Ukraine and President Zelensky and the Ukrainian people.
Війна в Україні начебто добре висвітлюється порівняно з іншими війнами та конфліктами в світі. Чи дізналися ви щось нове, чого не знали до подорожі?
The plight of, of children in Ukraine is something that really touched my heart and, and bothered me that nearly twenty thousand children have now been captured, verified, uh, from Ukraine and, and brought to Russia, uh, taken from their parents and their families.
Звичайно, тяжке становище дітей в Україні – це те, що справді мене зворушило. Мене непокоїть, що майже двадцять тисяч дітей, і це за перевіреними даними, були захоплені в Україні та вивезені до Росії, відібрані у їхніх батьків та їхніх сімей.
Uh, the barbarism that the Russians are engaged in.
Також варварство росіян. Я поїхав у Бучу і провів багато часу з мером міста, дізнавшись про варварство, яке сталося там.
Uh, I went to the, the town of Bucha um, and uh, spent significant time with the mayor, learning about the barbarism that happened there as well.
Я думаю, що це набагато інакше, коли ти їдеш туди і бачиш це на власні очі, а потім можеш повернутися до Сполучених Штатів і безпосередньо говорити з американським народом про те, що відбувається в Україні, що планують росіяни і що нам потрібно зробити, щоб допомогти українському народу вигнати росіян зі своєї країни та повернути собі свободу та безпеку у власній країні.
I think it's much different when you go there and you see it for yourself, and you can come back to the United States uh, and talk directly to the American people about what is going on in, in Ukraine, what the Russians are up to, uh, and what we need to do um, to
Ви зустрічалися з президентом Зеленським без камер. Чи можете ви поділитися деякими подробицями розмови та враженням, які він на вас справив?
spent about an hour with him, and he was um, extraordinarily direct about the challenges that Ukraine is facing, um, and, and also uh, be very clear about wanting to tell uh, me to tell the American people how grateful Ukraine is for the assistance they've already received and why they need more assistance uh, between now and, uh, and the end of this war in order to bring the war to a successful conclusion.
Я провів із ним близько години, і він надзвичайно відверто розповів про виклики, з якими бореться Україна. А також дуже чітко попросив мене передати американському народу, наскільки українці вдячні за допомогу, яку вони вже отримали. І тому їм потрібна додаткова допомога від сьогодні і до кінця цієї війни, щоб успішно її завершити. І тому він висловив не лише вдячність за те, що вже надійшло, але й дуже чітко вказав на зусилля, необхідні для перемоги над росіянами, щоб я повернувся з цими повідомленнями до Сполучених Штатів.
Um, and so he expressed not only gratitude,
В одному з інтерв'ю ви сказали, що Сполучені Штати повинні допомогти Україні через те, ким є українці, і тому, що це в інтересах національної безпеки США. Тож тепер ви доносите цю думку до американського народу. Чому в інтересах США допомогти Україні?
because not only do we need Vladimir Putin to understand that this type of aggression will not be permitted around the world by freedom-loving people, but also this is a proxy war between the West and China.
Бо нам не лише потрібно, щоб Володимир Путін зрозумів, що така агресія не буде дозволена будь-де у світі волелюбними людьми, але також тому, що це проксі-війна між Заходом і Китаєм. Китай фінансує військові дії Росії, Китай координує зусилля іранців і північних корейців, щоб допомогти росіянам більш досконалою зброєю у війні проти українців.
China is uh, funding the Russian war effort. Uh, China is coordinating um, the effort of uh, the Iranians and the North Koreans to help the Russians with more sophisticated weaponry to use against the Ukrainians.
І тому, якщо Сполучені Штати та решта Заходу не бажають зараз протистояти цій агресії, ми будемо боротися з цією агресією пізніше, але в інших місцях світу, і без українців на нашому боці.
And so if, if the United States and the rest of the West is not willing to stand up now uh, against this aggression, we'll just be fighting this aggression later on in other places in the world.
Отже, я вважаю, що в інтересах американців, і я думаю, що це також в інтересах Європи, упевнитися, що Україна вільна.
And without the Ukrainians, uh,
Я помітила, що серед кандидатів республіканців Україну найбільше підтримують колишні члени адміністрації Трампа. Ви, Майк Пенс, Нікі Гейлі. Як ви думаєте, чому це так?
I think that's purely incidental.
Я думаю, що це випадково. На мій погляд, ті з нас, хто підтримує Україну, і я б включив туди Тіма Скотта, роблять це, тому що ми бачимо роль Сполучених Штатів у світі інакше, ніж Дональд Трамп і Рон Десантіс.
Um, I think that uh, for, for those of us who do support Ukraine, and I would put Tim Scott in there as well, um, it's because we see the United States' role in the world differently um, than Donald Trump and Ron DeSantis.
І я думаю, що Сполучені Штати не зможуть залишитися лідером у світі, якщо ми залишимо Україну.
Uh, you know, and I think that there's no No way that the United States can continue to be a leader in the world if we walk away from Ukraine.
Це важливо для тих, хто має інтелектуальну допитливість і не просто каже те, що є популярним у партії на цю мить, а думає про довгострокові інтереси Сполучених Штатів.
And so uh, I think it's, it's, it's very important for those who have some intellectual curiosity and are not
Це ті люди, які, як ви бачите, займають сильнішу позицію щодо України.
Деякі українці в США підтримують Дональда Трампа. Вони наголошують, що саме завдяки Трампу Україна отримала джавеліни. Як ви думаєте, що перемога Трампа означатиме для України та для Європи?
I think it would be disastrous because Donald Trump said that he resolve the war in twenty-four hours, and become president again.
Це була б катастрофа, тому що Дональд Трамп каже, що він зупинить війну за двадцять чотири години.
And the way I suspect he will do that is by turning Ukraine back over to Vladimir Putin, who he has called a brilliant leader.
І я підозрюю, що він це зробить, віддавши Україну Володимиру Путіну, якого він називав геніальним лідером. Важче придумати більш неправильну характеристику, ніж назвати Володимира Путіна блискучим і великим лідером.
Um, and, you know, I can't imagine anything that's more of a mischaracterization of someone to call Vladimir Putin brilliant and a great leader.
Тому я не думаю, що це буде хороша новина для України, якщо Дональда Трампа оберуть президентом.
Але чи зробили б ви щось інше, ніж президент Байден, якби були президентом?
Yes, I would be, I would be giving uh, Ukrainians more artillery, uh, more guns, more surface-to-air missiles, and I,
Так, я б віддав українцям більше артилерії, більше гармат, більше ракет земля-повітря, і я б хотів дати їм еф шістнадцять.
Напередодні речник Держдепартаменту заявив, що адміністрація намагається запровадити деякі заходи для забезпечення безперервності політики США щодо підтримки України, незалежно від того, хто виграє вибори. Які це можуть бути заходи і взагалі, чи можливі дієві заходи, щоб продовжувати цю політику незалежно від того, хто стане президентом?
I don't think that happens.
Чесно кажучи, я не думаю, що це можливо.
Frankly, I think um, whoever is the president will have a large say in determining um, what will go on with U S support of Ukraine.
Хто б не був президентом, та людина матиме значний вплив на визначення нашої підтримки України. І тому будь-які заходи, про які говорить адміністрація Байдена, наступна адміністрація може дуже легко або скасувати, або посилити, залежно від того, хто є президентом.
And so um, whatever measures the Biden administration is talking about could very easily be reversed by the next administration or
Це було інтерв'ю з колишнім губернатором штату Нью-Джерсі, учасником виборчих перегонів від республіканської партії Крісом Крісті. Голос Америки звернувся до інших учасників перегонів із проханням прокоментувати своє бачення політики щодо України. Естонія надасть Україні сто п'ятдесят одиниць ручної зброї та боєприпаси для них, оголосив уряд країни. Ми маємо підтримати Україну в боротьбі з російською агресією, яка триває, заявив міністр оборони Естонії та закликав союзників прискорити надання військової допомоги Україні і водночас наростити потужності своїх оборонно-промислових комплексів. Із самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Естонія була однією з найперших європейських країн, яка засудила військову агресію Москви. Війна спонукає Естонію зазирнути в свою радянську історію задля того, аби розповісти молодому поколінню про небезпеки тоталітаризму. Юрій Мамон продовжить.
Cell was with sixteen bunks.
Хейкі Ахонен прогулюється коридорами в'язниці Петерей, де під час радянських часів в Естонії утримувалися тисячі політичних дисидентів. Він провів там майже п'ять років свого життя через звинувачення в антикомуністичній агітації. Нині Петерей – це музей зловживання радянського режиму. У внутрішньому дворику там символічно майорить червоний радянський банер, щоправда, із антирадянським написом «Комунізм – це в'язниця». Музей був створений заради однієї простої місії – показати, головне, застерегти нове покоління від життя при тоталітарному режимі. Хейкі і досі пам'ятає все як вчора.
I think the most distinctive thing is the smell, the smell of uh, dirt, sweat, blood, and fear.
Я думаю, що найхарактерніша річ – це запах, який я й досі пам'ятаю. Запах бруду, поту, крові та страху.
So the system was just humiliating.
Радянська система була принизливою.
Покоління, яке пережило комуністичні репресії, не хоче, щоб це минуле було забуте, особливо зараз, коли вторгнення Росії в Україну відродило цю загрозу. На думку історика Мееліса Маріпуу, дії сучасної Росії схожі на дії тоталітарного Радянського Союзу.
Today's Russia taking uh, different parts from this history, from Russian Empire period, from Soviet period, to build up a new picture and through this new picture to find excuse to dictate his uh, wishes to his neighbors.
Сьогоднішня Росія бере різні фрагменти історії з радянського періоду або з часів Російської імперії, аби створити нову картину. І за допомогою цієї нової картини намагається знайти виправдання своїм діям по відношенню до сусідів.
Велика частина естонців радянське минуле вважає періодом тимчасової окупації їхньої країни. Тож цей період здебільшого відокремлюють від національної історії. Втім, такої думки далеко не всі.
It is tricky because this period is quite close to us.
Це складно, адже цей період достатньо близький до нас, в чомусь дуже схожий на нашу історію, в чомусь дуже відрізняється. Нам потрібно ставитися до нього як до нашого власного минулого.
Our own past as well.
Естонія була однією з найперших європейських країн, яка засудила вторгнення Росії в Україну і оголосила Росію державою-спонсором тероризму ще в дві тисячі двадцять другому році. А трохи згодом естонці навіть видворили з країни російського посла. Політичні лідери Естонії кажуть, якщо молодь в країні хоче зрозуміти, що відбувається в Україні, то їм потрібно зазирнути в радянське минуле самої Естонії.
It's important that the young generation, whether they are Russian speakers or Estonian speakers in, in Estonia, can interpret what Russia is doing right now in Ukraine.
Важливо, щоб молоде покоління Естонії, незалежно від того, чи є воно російськомовне, естономовне, могло інтерпретувати те, що Росія робить прямо зараз в Україні, тому що інтерпретація важлива.
Because interpretation is important. What does it mean?
Естонію і Росію розділяє трьохсоткілометровий кордон і багаторічна бурхлива історія. Війна в Україні триває, і багато естонців побоюються, що Москва прагне реанімувати радянське минуле, а значить і сама Естонія теж в зоні ризику. Юрій Мамон, Голос Америки.
Цього тижня Японія відзначає роковини американських ядерних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Повоєнна конституція Японії значно обмежила її військову міць. Однак через зростання світових загроз, зокрема з боку Китаю та Північної Кореї, у Токіо змушені радикально переглянути цю концепцію. Продовжує Марія Прус.
В Японії їх називають хібакуся. Це люди, які пережили ядерні бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Зараз цим людям далеко за вісімдесят, але вони добре пам'ятають ті події.
飛行機の音が聞こえました。
Я почув звук літака. Я подивився угору і був засліплений яскравим світлом. Потім почув вибух. Мене відкинуло метрів на двадцять, і я втратив свідомість. У мами були опіки обличчя і грудей. Мені обпекло половину обличчя.
Тоді в одну мить загинуло двісті п'ятнадцять тисяч людей, і ще десятки тисяч померли у наступні місяці від ядерного опромінення. Разом з іншими хібакусі Кідо приїхав на відзначення роковин бомбардування Хіросіми, щоб нагадати світу про наслідки використання ядерної зброї.
市民、世界のすべての人が
Кожна людина у світі зараз ризикує стати хібакуся, і вторгнення Путіна в Україну підвищує цей ризик як ніколи.
大変
Після поразки у Другій світовій війні військові сили Японії були значно обмежені. Конституція країни стала відома як «мирна конституція», адже там передбачено відмову Японії від війни як засобу ведення державної політики та відмову від утримання війська. Однак посилення міжнародної напруженості, зокрема мілітаризація Індо-Тихоокеанського регіону, змінює це. Найближчі виклики безпеки для Токіо становлять Північна Корея та її постійні ракетні випробування, а також Китай із зазіханням на Тайвань і маневрами у Південно-Китайському морі.
There's a huge gap between Japan and China in terms
Між Японією та Китаєм існує прірва у питанні можливостей оборони. Зараз японська влада визнає необхідність подолати її. І японці підтримують це, адже вони побачили, що сталося із Україною.
До дві тисячі двадцять сьомого року Японія планує подвоїти свої витрати на оборону і посилити спроможність бити по ворожих базах, що було заборонено десятки років. Також у суспільстві змінюється ставлення до ядерної зброї.
The Japanese general public recognizes that we have to rely on the U S umbrella.
Всі японці розуміють, що ми маємо покладатися на американську ядерну парасольку.
Для багатьох хібакусі зараз неспокійні часи.
心配ですね。それでね、
Я хвилююсь. Найголовніше зрозуміти, що непорозуміння між державами не можна вирішувати силою.
Тож зараз Японія змінює свою доктрину від повоєнного роззброєння до зміцнення своїх сил оборони. А вцілілі після ядерного бомбардування кажуть, сподіваються, що болісні уроки Хіросіми і Нагасакі не будуть забуті. Марія Прус, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Квартет Даха Браха зараз перебуває у турі Північною Америкою та Канадою, де виступає із концертами, фандрейзингами. Як квартет інформує про події в Україні своїх фанатів за кордоном і якою має бути музична дипломатія, Христині Шевченко розповів вокаліст та музикант квартету Марко Галаневич.
У Лос-Анджелесі гурт Даха Браха готується до виступу у концертному майданчику «Форд» у центрі Голлівуду. Перед виступом нам дає інтерв'ю вокаліст та музикант Марко Галаневич.
Можна сказати, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі наші тури, вся наша робота, вона є фандрайзинговою, тому що значну частину грошей ми виділяємо для різних-різних фондів, наших знайомих, які служать. І так само нам важливо говорити різними способами про те, що у нас відбувається. Зараз останнім часом це взагалі стало ще більш актуально, тому що нам здається, що західна публіка, вона, ну, втомлюється від цих новин. В перший рік у нас була досить драматична програма, вона була, вона була трагічна, у нас було багато таких композицій атмосферних. Ми тепер розуміємо, що треба трошки її змінювати, і з'явилось більше композицій, які, як нам здається, несуть якусь надію, які, можливо, більш позитивні, тому що, ну, треба знаходити баланс. Баланс, щоб достукатись до глядача, тому що не хочеться їх втомлювати, так, звичайно. Певним чином ми, ми йдемо нібито за глядачем, але нам важливо зараз нести ще певні меседжі, і щоб вони були, важливо, щоб вони були почуті, а не просто вони прозвучали і ми сказали та й все. На жаль, сьогодні у нас не можна, ну от нам сьогодні написали, сьогодні не буде відео. Для нас це велика неприємність. Тому що відео, наше відео, яке супроводжує зараз наші концерти, воно дуже інформативне, воно емоційне, воно е, насичене різними змістами, сенсами, і воно е, дає краще, кращу картинку е, наших переживань, які ми зараз, як українці, переживаємо.
Даха Браха – один із найбільш відомих українських гуртів серед іноземців. Музиканти є засновниками жанру етнохаус. Композиція «Що з-під дуба» стала саундтреком до серіалу «Фарго».
Здається, ми там підібрали якийсь ключик, якийсь код до того, як зробити українську музику, яка базується на українському фольклорі, зробити цікавою для світу. Використовуємо різні стилі, як то блюз, десь шукаємо себе в кантрі, десь це може бути і тріп-хоп. Тобто ці наші експерименти, вони цікаві, але все одно, ну, най, най, найважливіше, що у нас є, це все одно українська основа, українське багатоголосся, яке просто звучить в, ну, якійсь зрозумілій, можливо, для світу формі.
Даха Браха перестала виступати у Росії з дві тисячі тринадцятого року.
У нас була величезна кількість, як нам здається, фанатів. У нас були прекрасні концерти в Москві, Петербурзі, там якихось на Уралі, там багато де ми були. І були приємні, щирі люди, які нас слухали до певного моменту. Ось. Ну і зараз слухають, і, і до сих пір приходять запрошення на концерти, що, звичайно, нас не може не дивувати. Це ж не, не все ж за гроші якби купується. Ну, для нас це було очевидно, що ми не можемо виступати для людей, які, ну, теоретично там можуть бути окупанти, сидіти в залі. Да? Думати про те, що ми там своєю музикою їх зараз змінимо, ми ніколи ми про це не думали і не були, не мали ніяких таких наївних думок. Ось, ну, їздити просто гроші заробляти, ну, і, ну, це не, не наша історія. Ось, так само люди, які, з якими ми там мали такі дружні стосунки, вони змінились досить сильно. Ну, тобто наші стосунки змінилися, тому що вони бачили інакшу розвиток стосунків між нашими країнами. Культурна дипломатія потрібна. Ми це розуміємо, що ось до сих пір там весь світ не може ніяк сприйняти те, що ну, Росія – це є країна-терорист. Тому що, ну як же ж це так, вони ж мають і Чайковського, вони мають балет, вони мають... Це не, це не та країна, яка може, яку можна порівняти там з ІГІЛом чи з чимось таким. Але, ну, тому що їхня культурна дипломатія, або, скажімо так, культурна пропаганда, вона була дуже потужна свого часу, вони вливали і вливають зараз величезні кошти в це. Нас, українців, майже не існувало взагалі на культурній мапі світу довгий час. І тому цю прогалину треба заповнювати. Ми в силу своїх можливостей це робимо. Там самі виступаємо, але завжди перед концертом ми там робимо підбірку української музики, завжди вмикаємо, ми там сподіваємося, і таким чином є можливість людей там зашазамити, дізнатися. Українська музика навіть під час війни розвивається. І ясна річ, що було би класно, щоб була якась правильна державна підтримка і державна політика.
З С У і український народ зробили Україні найбільший піар у світі, каже Марко Галаневич.
Тобто раніше ми приїжджали, як Даха Браха, це ну, представляли Україну, за, за нашими плечима якби нічого не було. Десь там Кличко, десь там щось таке проскакувало людей. Але зараз ти приїжджаєш і розумієш, за, за твоїми плечима це велика країна, якою захоплюється весь світ. Тому що це країна героїв, вчинки яких, ну, важко переоцінити. Ось, мабуть, на, на цьому, можливо, цьому героїчному епосі фактично можна сказати, що цей величезний піар, який зробило нам Збройні Сили України, український народ, ось на цьому треба, мабуть, і працювати. Ну і, звичайно, важливо, щоб музика, музиканти були цікавими. Так, звичайно, звернення до фольклору для нас це продуктивний шлях, але це не є там панацеєю чи там золотою пігулкою для, для всіх. Тобто це не означає, що тільки на фольклорі можна виїжджати.
За період повномасштабної війни Даха Браха не написала жодної нової композиції.
Ми всі свої зусилля зробили на те, щоб зробити максимальну кількість концертів по всьому світу. І тому що це і інформ... ну, дві важливі складові – інформаційна і кошти, кошти, які підуть на перемогу.
Але як внутрішньо з цим живеться, що от не пишете зараз чогось нового? І...
Ми, ми намагаємося не рефлексувати з цього приводу, тому що, тому що ми точно не в не найгіршому положенні з, з багатьох інших українських музикантів, хто взагалі взяв до рук зброю і точно не думає ні про яке мистецтво, ні про яку творчість, а ризикує своїм життям кожну, кожну секунду.
Після американського туру гурт розпочне європейський.
Весь, весь цей час ми майже скрізь були переповнені і зали, і фестивалі, на нас приходило багато кількість людей, підтримували, купили багато мерчу, і ми щасливі через це. Ну, відверто кажучи, американська, в принципі, чи не найемоційніша публіка. Ну, от як вони реагують на все. Тобто вони... Ну, у нас рідко таке буває, коли посеред пісні там може зал встати і оплесками щось, якийсь момент їм сподобався. Це, мені здається, це тільки в, в Америці таке може бути.
З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Остапу Яришу та Юлії Ярмоленко. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.